Неділя, чотирнадцяте вересня. Це маємо хуська бомба. Привита на ведмежий горіх. Не знаю, випадає, починають ніби випадати. І випав. Серйозно випав. Зараз подивимося, скільки є. Пауза. Так, обірвав я, почистив. А, все-таки я ще один забув. Получається п'ятдесят три горішки. Це посаджено. Цю, цей саджанець був у двадцять першому році. І це при тому, що я вже два рази проходив, їх зелені їв, штук п'ятнадцять-двадцять я сам з'їв. Все-таки є п'ятдесят чотири. Ховається ще є. Цікавий сорт, треба садити більше.